Дня Ісус вийшов з дому і сів біля моря. Та зібралося до нього багато народу, так що він увійшов в човен і сів, а весь народ стояв на березі. І він навчав їх багато притчами, кажучи: ось вийшов сіяч сіяти. І коли він сіяв, одні зерна впали край дороги, і налетіли птахи, і повидзьобували їх. Інші ж упали на ґрунт кам'янистий, де небагато було землі, і скоро посходили, бо земля була неглибока. Коли ж зійшло сонце, зів'яли, і, не маючи коріння, всохли. Інші ж упали між терен, і виріс терен, і заглушив їх. Інші ж упали на добру землю і принесли плід, одні в сто крат, другі в шістдесят, інші ж в тридцять. Ісус часто говорив притчами, і саме тому люди могли краще зрозуміти Його вчення і краще його запам'ятати. Це стосується не тільки простих людей, але й його учнів, які були ближче до нього. Вони могли задуматися над його словами, запам'ятати їх і передати їх, розказати іншим і потім записати в Євангелії. Притча незрозуміла з першого погляду. Її потрібно розшифрувати, пояснити її. Тому люди задумувались, вони роздумували над цими словами, і вони краще могли їх розуміти. Тоді всі розуміли, що в словах Ісуса є особлива і велика мудрість. Недаремно на початку книги притчі Соломона сказано, що вони сказані для того, щоб пояснити мудрість. Отже, спершу Ісус сказав про насіння, яке впало край дороги, і налетіли птахи, і поклювали його, і воно не мало ніякого шансу і зійти, і дати плід. Цікаво, кого конкретно мав на увазі Ісус? Хто ці люди і наскільки багато їх було? Ми читаємо всюди в Євангеліях, що Ісуса слухало багато людей. На початку п'ятого розділу Євангелія Матфія, це нагірна проповідь, говориться, що великий натовп зібрався, щоб слухати його проповідь. Там були сотні, а можливо і тисячі людей. В іншому тексті говориться, що Ісуса так тіснили, що йому було важко пройти. Його слухали багато людей. І серед них були і ті, які не розуміли це слово. Тобто це слово не могло змінити їхнє життя.
В другому розділі Євангелія Йоанна розказується, що багато людей, які бачили його чудеса, вони повірили в нього. Але Ісус не спішив себе їм звіряти, тому що знав, що, на жаль, не у всіх є віра, яка може змінити їхнє життя. Звичайно, проповідуючи в такому зібранні, як наше, серед віруючих легко цю категорію пропустити. Серед нас тут немає таких людей або майже немає. Ми зрозуміли Його Слово і повірили в нього. Я хочу тільки звернути увагу на одну особливість. Якщо людина не розуміє Слово, це не є її постійний і стабільний стан. Ісус пояснює, що до людини, яка не розуміє, приходить диявол і краде Слово. Диявол знає, що якщо швидко не вкрасти Слово, то людина почне розуміти і почне вірити. І тому, коли ми говоримо, проповідуємо, свідчимо, нагадуємо, ми включаємося в велику боротьбу за душу людини. Апостол Павло написав: ми не маємо боротьби проти крові та тіла, але проти піднебесних духів злоби. У Біблії є приклади, коли людина одразу зверталась до Господа, як тільки почула. А є такі приклади, коли вона зверталась до нього після довгої і важкої внутрішньої боротьби. Наприклад, апостол Павло повірив в Христа зразу, коли він з'явився йому на дорозі в Дамаск. Але перед цим в нього була довга і важка боротьба, тому що Христос сказав йому: важко тобі йти проти рожна. Тому потрібно говорити, нагадувати, повторювати, свідчити, проповідувати, і людина прийме це і зрозуміє. Тому що добра вість про Ісуса – це одна з найбільш розумілих і простих речей, які є в світі. Ісус проповідував, зціляв хворих, це дуже зрозуміло. Він говорив, що Він постраждає за гріхи людей, і Він, Він воскрес із мертвих. Це одна з найбільш ясних, простих і зрозумілих речей. Друга категорія – це ті, як пояснив Ісус, які з радістю приймають Слово, але кореня в них немає, і тому вони не постійні. Коли ж утиск або переслідування настають за Слово, то вони зараз спокушуються.
Ісус говорив це тому, що Він знав, що віруючих будуть переслідувати. Якщо ми досліджуємо історію самої ранньої церкви, ми бачимо, що тоді були великі і важкі переслідування. Перше велике гоніння було під час імператора Нерона в шістдесят шостому році. Але, очевидно, вже і в той час, коли жив Ісус, були подібні труднощі. Можливо, на сімейному рівні. Про них не говориться ясно, але це можна зрозуміти із деяких слів Ісуса. Він говорив: «Я прийшов принести не мир, але меч, порізнити чоловіка з батьком його, дочку з її матір'ю, невістку з свекрухою її». Тому що тоді, вже тоді в одній сім'ї були різні думки про Ісуса. Хтось говорив, що Ісус – це Спаситель, його варто слухатись, хтось це заперечував. Батько міг говорити одне, а син інше. Дочка вважала, що Ісус – це Спаситель, якого варто слухатись, а матір їй заперечувала і заважала їх. Хтось один в сім'ї міг прийняти рішення слідувати за Господом, інші стояли проти цього і заважали йому. Так було тоді, коли Ісус почав проповідувати в Галілеї. І так є і в наш час. Один молодий чоловік сказав мені: я міг би стати віруючим і членом церкви, але тоді мені від одного, другого і третього доведеться відмовитись. Одна дівчина сказала мені: я бесідувала, радилась вдома з батьками, і вони сказали мені, що це не мій шлях. Потрібно всього добиватися своїми силами. Як можна бачити, для, де, для деяких страшні не самі труднощі, а навіть перспектива або можливість труднощів. І це утримує їх від того, щоб стати послідовником Господа. Якщо ми досліджуємо історію церкви в книзі «Дії апостолів», ми бачимо, що саме ця категорія людей, про яких говорив Ісус, вона в найбільшій небезпеці. І саме це найбільше випробування. Ми читаємо про Стефана і Якова, яких вбили. Ми читаємо про багатьох віруючих, яких мучили і виганяли з домівок. Ми читаємо про тих, які змушені були залишити батьківщину. Ми читаємо про апостолів Павла і Силу, яких били і потім посадили в в'язницю.
Правда, потрібно сказати, що в цій книзі дуже мало переможених, але там є дуже багато переможців. Це люди, які, незважаючи ні на що, ні на які випробування, були вірними Господу до самої смерті. Коли твої права порушують або тебе утискують в будь-якому вигляді, завжди є спокуса дати здачу. Ти уявляєш, що на твоїй, на твоєму боці якась велика реальна сила, і ця сила допоможе тобі розправитись з твоїми ворогами, перемогти їх. Ти уявляєш своїх ворогів переможеними і приниженими. Але Ісус не обіцяв ніякої реальної сили, яка нам допоможе. Він не обіцяв нам політичної допомоги і навіть юридичної допомоги. Але Він все-таки обіцяв, що ми зможемо перемогти. Він обіцяв силу Духа Святого, який дасть перебороти всі спокуси. Далі Ісус говорить про людей, які приймають Слово, але клопоти цього віку і омана багатства заглушують Слово, і воно залишається без плоду. Тобто, це люди, які мають віру в Ісуса. Вони вірять, але потрібно, щоб віра була видна в житті, а цього якраз немає. Ісус і в інших випадках про це говорив. Наприклад, ми читаємо на нагірній проповіді: «І коли польову траву, що сьогодні є, а завтра до печі вкидається, Бог так зодягає, скільки ж краще зодягне Він вас, маловірні. Отже, не, не журіться, кажучи, що ми будемо їсти, чи що будемо пити, або у що ми зодягнемося, бо усього цього погани шукають, але знає Отець ваш Небесний, що усього того вам потрібно». Ісус так вчив, тому що віра повинна бути видна в житті. Якщо її не видно, то все старе, непотрібне. Ці труднощі, переживання, турботи, вони заглушать і не будуть давати місця справжньому спілкуванню з Богом. Люди, про яких тут говориться, і це потрібно підкреслити, вони мають віру, і вони отримали спасіння, хоча і ніяких плодів в їхньому житті ще немає. Коли людина звертається до Христа як Спасителя, вона в той же момент отримує спасіння, навіть ще якщо ніяких змін в її житті немає.
Хтось може сказати, ну, якщо я отримав спасіння, то для чого мені ще приносити духовні плоди? Для цього є кілька причин. По-перше, ми в вічності отримаємо за це нагороду. Ми отримаємо нагороду за те, що робили для Господа під час земного життя. Апостол Павло в своєму першому посланні до Коринтян приводить порівняння із спортсменами, які біжать крос, і один переможець отримує нагороду. В той час були популярні і розвинуті спортивні змагання. І, можливо, <clears throat> Павло сам був свідком того, як нагороджують переможця. Особисто я бачив спортсмена, який переміг на дистанції тільки по телевізору. Добре видно, що це йому не просто вдалося. Він важко дихає, весь вкритий потом. Це для того, щоб отримати нагороду. Апостол пропонує віруючим подібне старання проявити для того, щоб отримати небесну нагороду. На жаль, він бачив, що багато християн зовсім не потіють під час бігу. Їм холодно. Вони замерзли під час свого бігу. Вони біжать в валянках і в полушубках. Коли подивишся на них, то зовсім не повіриш, що вони стараються для нагороди, яка буде з ними всю вічність. Навпаки, люди більше старань проявляють для тимчасової нагороди. Християнина можна порівняти із алкоголіком. Скільки старання і винахідливості проявляють алкоголіки для того, щоб заробити на випивку. Мені розказували про одну жінку, в неї прізвисько Акула. Вона за пляшку горілки перепливала Буг туди і обратно. Якби християни могли б хоча б частково проявити подібної старанності для поширення благої вісті, я не знаю, що було. Змінилися б цілі вулиці, змінилися б цілі міста, змінилися б цілі села, і ми могли б насолодитися, як ім'я Господа прославляється на землі.
Деякі приносять добрий плід в своєму житті, як говорить притча, в тридцять крат, в шістдесят і в сто. Але ці плоди не потрібно комусь віддавати. Їх ніхто в нас не забирає. Це те, що ми можемо залишити собі, це те, що потрібно для нас. Це може бути плід миру, плід любові, плід добрих сімейних відносин, якраз те, що потрібно нам самим. В одній детективній повісті Юліана Семенова розказується, як слідчий розмовляє з молодим злочинцем. Він ще не втрачений для суспільства. І слідчий пояснює йому, що красти погано, крадіжки руйнують економіку. Він крутить пальцем коло виска і говорить, їм у мішках не хватає полізти, що вони в самих себе крадуть. Це ж саме можна сказати про деяких християн. Їм не хватає полізти, що плоди, які вони можуть принести в своєму житті, це те, що потрібно для них самих. У нас на роботі є чоловік, який краде все підряд, що попадається йому під руку. Рукавиці, мило, зняв колеса з тачки, солідол, цвяхи, рубероїд і все тягне додому. Справжній християнин схожий. Він схожий в якомусь відношенні. Він проявляє все старання, щоб більше прославити Господа. Якщо він приніс плід в тридцять крат, цього мало для нього. Це не задовільняє. Він хоче більше, шістдесят і сто крат. Він знає, що від цього є практична користь. Це значить, що совість його буде вільна. Це значить, що сім'я його буде міцна. Це значить, що його будуть поважати. І це дасть також і матеріальні благословіння. Таких християн є відповідальність, щоб принести плоди в своєму житті. Щоб великий труд небесного сіяча, він марно не пропав. Щоб це слово, дорогоцінне слово, яке посіяне в наших серцях, не було заглушене непотрібним турботами, щоб воно могло проявити свій потенціал і свої можливості. Амінь.
Амінь.